Зараз огляд та розпакування такого електрочайника MAGIO M G чотириста дев'яносто чотири, купленого в інтернет-магазині Розетка. Як бачимо, так він запакований в заводську упаковку. Е, зараз я його відкрию, продемонструю та покажу, як він працює. Так, як бачимо, стандартна інструкція, інструкція українською мовою. Гарантійний талон, в принципі, він не заповнений, так як зараз розетка не заповняє, так як гарантія електронна. Е, так, як бачимо, сам чайник е, та підставка. Так, як бачимо, чайник виготовлений з скла. Тут, як бачимо, такі є деталі з нержавіючої сталі. Як бачимо, такий фільтр для заварювання чаю. Так, так він закручується. Е, так, по характеристиках цей чайник е, розрахований на один і сім літрів води. Як бачимо, тут така шкала є. Е, споживає цей чайник тисячу вісімсот п'ятдесят ват. Так заявлено в характеристиках. Також, як бачимо, тут на етикетці також перелічені ці коротко характеристики. Е, так, як бачимо, така підставка. Тут також так само перелічені характеристики. Як бачимо, декілька таких кнопок. Кнопка увімкнення-вимкнення, кнопка підтримування тепла. І тут можна задати температуру сімдесят, вісімдесят, дев'яносто чи сто градусів Цельсія. Це також дуже зручно, тому що більшість чайників гріють просто до ста градусів воду, кип'ятять і виключаються. А, скажімо так, Так як деякі напої, деякі чаї, наприклад, також може бути, для прикладу, якийсь капучино чи гарячий шоколад, яке не потрібно воду, щоб вона мала сто градусів. Тому тут вже можна вибрати відповідний режим. Так, зараз я його увімкну, покажу, як він працює. Так, включив я його в двісті двадцять. Як бачимо, загорівся зеленим індикатор. Так, зразу я налию води і щоб вже так показати дійсно, як він працює, щоб ви бачили. Зразу подивимося, скільки він буде кип'ятити воду. Так, я залив, в принципі, півтора літри води. Так, як бачимо, тут вибрано сто градусів. Можна вибрати іншу температуру. Вибираємо сто і жмемо ON. Як бачимо, індикатор загорівся червоним. Е, так, як бачимо, так він працює. Я зразу засік час, щоб бачити, скільки він буде часу кип'ятити цих півтора літри води. Е, ну, воду я, звичайно, заливав е, після зворотнього осмосу фільтровану, щоб не було ніякого накипу в майбутньому. Ну, що тут сказати, як бачимо, працює, так, так як кожний чайник трошки, звичайно, коли нагріває воду, трошки такий шум появляється. Я б сказав, він має такий досить красивий дизайн, поки він новий. Ну і, звичайно, якщо ви будете використовувати чисту воду, чи, наприклад, фільтровану воду, то, в принципі, не буде ніякого накипу і, в принципі, так гарно він мав би виглядати далі.
Так, що тут ще можна по ньому по характеристиках сказати? Він, звичайно, має захист від перегріву, від увімкнення без води. Також він вимикається при знятті з бази. Він також підходить для підігрівання дитячого харчування. І, в принципі, що ще сказати, виробник дає на нього гарантію два роки, я б сказав, це є нормально, так як багато виробників дають тільки один рік гарантії. Тут два роки, це, в принципі, досить нормально. Ну, як бачимо, такий досить короткий шнур живлення. Ну, в принципі, якщо на кухні, не думаю, що це потрібного довшого шнура живлення. Е, так, як бачимо, поки закипає вода, можемо подивитися, це він на інтернет, в інтернет-магазині Розетка. Як бачимо, тут ціна, ну ціна, звичайно, змінюється. Е, так, вже пройшло трошки більше трьох хвилин, як я його включив. Зараз, думаю, ще декілька секунд і він закип'ятить воду і вимкнеться. І що ще хотів сказати, взагалі виробник рекомендує е, спочатку хоча б один-два рази прокип'ятити воду і вилити цю воду, щоб, скажімо так, промити його. Так як все-таки з заводу, е, щоб, ну, не якісь е, там залишки виробництва все-таки, щоб потім в чай не потрапляло, тому бажано його все-таки прокип'ятити один-два рази і цю воду вилити. Е, так, як бачимо, він спрацював. Е, ну, в принципі, майже п'ять хвилин він кип'ятив воду, півтора літри води. Е, ну, в принципі, не знаю, плюс-мінус стандартно. Звичайно, не завжди використовується повний чайник. Е, так, це, звичайно, шкло, воно нагрілося. Е, і тут трошки ця частина також трошки нагрілася. І тут трохи нагрілося. Тут підставка вже повністю холодна. Так, попробуємо зараз активувати функцію підігріву, підтримування тепла. Вибираємо сто градусів. Ну, як бачимо, воно скидає зразу, так як він закип'ятив. Тоді попробуємо дев'яносто градусів. Щоб активувати цю функцію, вибираємо, наприклад, дев'яносто градусів, кнопку підтримування тепла і жмемо сюди. І він буде підтримувати цю температуру протягом двох годин, а потім ця функція вимкнеться. Ну, в основному це все. Думаю, цей чайник вартий уваги. Тобто, в принципі, думаю, варто його купляти. Це просто огляд, це не є реклама цього чайника чи реклама розетки, це просто звичайний відеоогляд. Кому сподобалось відео, кому було цікаво, підписуйтесь на цей канал. Тут я роблю різні відеоогляди на різні популярні товари, техніку, електроніку та багато іншого. Тому підписуйтесь.